Дніпра, да? Ти що, мене знімаєш уже? Почекай, я ще серветку покладу. Значить, хотіла вам розповісти про один із сирів. Можливо, вам це не сподобається, бо він не український. Але це той сир, який можна вживати на будь-яких протоколах, при будь-яких шлунково-кишкових потребах, при будь-яких розладах, мається на увазі, при будь-яких хворобах, навіть при аутоімунних хворобах і навіть при важких патологіях шлунково-кишкового тракту в невеликій кількості. І я зараз говорю про парміджано реджано, про пармезан. Цей сир є досить таки витриманий, і витримані сири взагалі вони вважаються для нас досить таки корисними. Тут ви хотіли туди? Проходьте. Може, вам щось подати? Що в склад входить? Молоко коров'яче термізоване, сіль, молокосідальний фермент та мікробіального походження. Ага, сюди поклали консервант. Лізоцим з протеїну курячого яйця, ну, типу натуральний консервант. Я, до речі, не знала. Я знаю точно, що пармезан не кладуть консервант, тому, можливо, ми якийсь інший з вами зачитаємо варіант. Якийсь інший варіант. Молоко коров'яче сире, сіль, сичужний фермент. Це прям от прекрасний, ідеальний склад парміджано реджано, аж собі захотілося. Але, незважаючи на те, що це так корисно, не об'їдайтесь, бо в ньому досить таки велика кількість калорій. Скільки їсти? Ну, грам 15-30 за один прийом їжі цього буде достатньо. Можете використовувати замість солі.